Майданчик. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, що відвантажено було, що є в наявності. Ми вже готуємось також до весни. Убирається територія, готується все. Так що пташки вже почали співати по весняному. Не забувайте, що скоро весна. Приїжджайте, купуйте тракторці, готуйтеся до весняних робіт. Тракторці всі в наявності, тракторці всі в гарному стані. Все перевірено, все працює. Цінова політика дуже гарно змінена. Будь ласка, хто не придбав, приїжджайте, тестуйте, вибирайте на площадці собі тракторця. Так, ідемо по площадці. 350 ельочка з примусовою навіскою на майданчику. 244 Шифен з примусовою на майданчику. Так. Там до 40-вочка готується акційна. 50-ка Соліс. Такий монстр на майданчику. ORION 504 R з КМовським двигуном, 28, примусова навіска, передні 20 є на майданчику. Прошка з кондиціонером на майданчику. 404 Донфен на майданчику. Ціна змінена. Джима 404 на майданчику, ціна змінена. Прошка, зашитий задня частина, КМ 385, ціна змінена на майданчику. Ловол 244 Єшка з двохдисковим щепленням. Ціна змінена на майданчику. Тут стояла сороковочка, готується на відвантаження. Соліс Екстра з кабіною є в наявності. Соліс 26 вузька база є на майданчику. Екстра Соліс, розширена база на майданчику. Соліс 26 плюс, бокова куліса на майданчику. Фрези солісовські вон там стоять, і оранжеві, і жовті, і сині. Кубота G3 з фрезою на майданчику. 245-та кубота з фрезою на майданчику. 205-та кубота з фрезою на майданчику. Стояв тут Янмарчик. Янмарчик відгружений. На кожен товар є свій купець.
Їздили, їздили хлопці, дуже довго їздили по всіх площадках, приїхали і взяли собі гарного тракторця перевіреного з фрезою. 350-та Елючка з примусовою на майданчику, 404-та Джима на майданчику, 404-й Донфен, ціна змінена на майданчику, 404-й G2 Донфен, ціна змінена на майданчику. Прошечку ми вже оглядали з кемовським двигуном. 244-й, акційна ціна, люксовий Донфен на майданчику, ціна змінена. Булат на широкій резині, рівна підлога, 4 плюс 1, КМ 385. Цінова політика змінена. 244 9,5 на 24 резина, КМовський двигун, рівна підлога. Ціна змінена. Будь ласка, по булату в кожну хату. 240 з примусовою гідравлікою. Ціна змінена. Ремінна передача, тракторець. 354 Ловол. Єсть. 240 вже практично готовий до відвантаження. Єсть. Так що, он, бачите, прибираємо територію, ось прилеглу. Орієнтири незмінні. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тракторці всі в наявності, тракторці всі в гарному стані. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Тракторці всі є у нас на площадці. Сьогодні-завтра буде також грузитися фура. Буду знімати, показувати, що прийшло. Тракторці йдуть в великій кількості. Тракторці будуть у кожного, хто собі запланував купити техніку в Міні-Агро. Чекаємо вас на майданчику. До зустрічі. Всім гарного дня.